Навчальний процес у школах громади у разі блекауту не зупиниться, адже заклади забезпечені потужними джерелами безперебійного живлення. Сьогодні до Тростянця надійшли 5 потужних генераторів турецького виробництва. Це допомога від давніх партнерів громади проекту USAID «ГОВЕРЛА».
Нещодавно були обстріли по Сумам, і там у нас не було, там півдня не було світла по Сумській області, то, на жаль, з маленьким генератором, який у нас в опорних закладах стоять, не можна було приготувати їжу дітям, які ходять в школу очно. І ми, на жаль, були вимушені припинити навчальний процес і дітей відправити додому, тому що харчувати їх було ніде. От це те, що сьогодні ми повинні виправити, є час, і разом з нашими партнерами ми це робимо.
4 генератора потужністю 100 кВт і один на 60 кВт розподілять між найбільш чисельними садочками та школами Тростянецької громади.
Генератори приїхали з усіма комплектуючими. Висловлюємо щиру вдячність проекту USAID «ГОВЕРЛА» за такі потужні генератори, які нададуть можливість нашим закладам працювати в повну силу під час відключення електроенергії.
За словами Юрія Бови, у разі потреби нові генератори зможуть забезпечити повноцінну безперебійну роботу закладів освіти. Також за необхідності їх зможуть використовувати для пунктів незламності для жителів громади.
Задача кожного міста – підготувати певний перелік заходів для того, щоб підготуватися вже до зими 2025 року. Вона, я переконаний, може бути непростою. І тому вже зараз, навесні, влітку, треба робити все, щоб кожен заклад, який працює сьогодні, це школа чи дитячий садочок, стали повноцінними об'єктами незламності.
Тростянецька міська рада продовжує пошук ресурсів для максимального забезпечення всіх комунальних закладів резервними джерелами живлення. Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.